Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати насправді дуже простий та легкий рецепт реберець, але вони неймовірно смачнющі, такі гарні, дуже засмажені реберця з соусом барбекю. Спочатку готуємо наші реберця. Я взяла свині, ви можете взяти телячі, які вам більше подобаються. Солимо їх зі всіх сторін і також притрушуємо сухим часником. Якщо ви любите більш гостріший варіант, ви можете додати чилі чи паприку, те, що ви любите. Далі змащуємо реберця гірчицею. Знову ж таки, я взяла не гостру, у мене американська. Вона має дуже м'який смак. Якщо ви любите більш гострішу, візьміть міцну гірчицю. Змащуємо зі всіх сторін. Тепер нам необхідно загорнути реберця у фольгу в два шари. Та відправляємо їх запікатися в духовку на дві години. Через дві години відкриваємо фольгу і починаємо змащувати зверху реберця соусом барбекю. У мене, у мене сливовий з медом. І знову будемо відправляти в духовку на півгодини. Подивіться, яка смакота вийшла. Я думаю, що виглядає дуже апетитно, смачно. І зараз будемо коштувати. Я вам теж раджу спробувати саме цей рецепт, і ви не пожалкуєте.